До ефіру Оксану Жолнович, міністра соціальної політики України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, сьогодні день ментального здоров'я. Наскільки ми всі здорові, важко сказати, тим не менш тримаємося. І Мінсоцполітики вже майже рік реалізує програму життєстійкості, яка передбачає відкриття просторів у громадах, де якраз можуть допомогти українцям у психологічній підтримці. А розкажіть нам, що це за простори і чому вони важливі кожному?
Ви праві, сьогодні кожна з нас відчуває стрес і від тривог, і від роз'єднання з родиною, і великої кількості інших чинників і факторів, які на нас навалилися з війною. Тож в рамках програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?» Кожне міністерство вибирало той флагманський проєкт, з яким він буде працювати з ментальним здоров'ям. Хочу звернути увагу, що в принципі вся соціальна сфера, вона в той чи інший спосіб покликана допомагати людині відновлюватися емоційно, відновлюватись ментально, але ми запровадили окрему спеціальну послугу, яка якраз спрямована на те, щоб люди допомагали один одному через групові взаємодії, коли вони прожили схожий якийсь травматичний досвід, ділитися цими знаннями, цією інформацією, як цей досвід прожити, як стати стійкішим, як подолати ту біль, горе і стрес, який ми сьогодні проживаємо. І, власне, фахівці, навчені психологи, соціальні працівники, фахівці по роботі з дітьми сьогодні в цих центрах життєстійкості якраз і допомагають нашим людям проживати ці всі речі, розуміти свої емоції, розуміти, що там біль, плач, розпач – це нормально, і не трансформувати їх ні в депресію, ні в агресію. Це базове завдання роботи фахівців в наших центрах, а також створити групи взаємопідтримки, які допоможуть людям з схожим досвідом поділитись своїми проживаннями, своїми методами долання тих чи інших травмуючих обставин і спільно ставати сильнішими. Також в тих центрах є фахівці, які допомагають родинам з дітьми, також працювати із дітьми і вчити родини, батьків, як вони мають допомагати дітям виживати в цьому стресі і ставати, розвиватися емоційно стабільнішими і здоровішими.
Скільки по Україні таких вже центрів і в яких областях найбільше відвідувачів?
Ви знаєте, більше 360 тисяч ми вже людям надали послуги, це 180 центрів по Україні. Ми зараз оголосили набір ще громад, і ще 22 вже відібрано. Сподіваюся, що наступного року їх стане ще більше. В ідеалі я би хотіла, щоб в кожній громаді був такий центр, де людина змогла би доступно, зручно, екологічно отримати психоемоційну підтримку. Ми діємо у всіх областях, по суті, рівномірно. Наразі тільки немає в Херсонській області, але очікуємо, що до кінця року центр буде відкрито, та в Луганській через відповідну безпекову ситуацію.
Чоловіки чи жінки в основному йдуть? І якщо чоловіки не йдуть, то чому?
Ви знаєте, по-різному. Звісно, що зараз в громадах більше жінок, ну, в принципі, більше, тому що чоловіки сьогодні здійснюють захист батьківщини переважно на лінії фронту, тому в більшій мірі все ж клієнтами є жінки, але є і чоловіки різні. Ми не обмежуємося жодним гендером, звертається той, кому це найбільше потрібно, хто відчуває потребу з точки зору відчуття, проживання і таке інше. Багато є внутрішньо переміщених осіб, багато є представників родин загиблих, тобто ті, кому справді реально вже сьогодні потрібна емоційна підтримка.
Де шукати адресу таких центрів? Як дізнатися, чи є у громаді цей центр, чи немає?
Ми маємо на сайті Міністерства політики соціальної вкладку «Формування життєстійкості». І на цьому сайті, в цій вкладці є всі адреси, всі наші центри розміщені. Зараз працюємо над тим, щоб це взагалі була така гарна інтерактивна карта, де можна натиснути і все подивитися про роботу, про активності. І сподіваюся, що знову ж таки до Нового року ця карта запрацює. А поки всі адреси є у нас на сайті, також можна в соціальних службах в громадах запитувати, вони так поділяться інформацією, тому знайти наші центри можна.
А які фахівці працюють в центрах життєстійкості і з чим йдуть люди?
Це психологи, це соціальні педагоги, соціальні працівники. Насамперед за консультаціями, дуже багато різних консультацій, що, які пільги, що людина може отримати, як вона може себе, яку допомогу вона може отримати, якщо в неї якась криза, на яку соціальну підтримку може розраховувати. Є багато психологічних консультацій. Я знаю, що психологи і індивідуально завантажені, і ми робимо великий ухил на групові консультації, коли люди збираються в коло і коли вони ділячись під егідою фахівця, навченого досвідом, допомагають один одному виходити з таких травмуючих обставин. І також є плани заходів, таких групових зібрань. Це в тому числі арт-терапія, яка допомагає людям розвантажитись і більш безпечно, більш вільно ділитися своїми емоціями. Це і робота з дітьми, дитячих психологів, які допомагають дітям проживати ту біль і ті певні такі обставини трагічні, в яких вони сьогодні перебувають.
А наскільки дорогими є ці послуги?
Для людини вони взагалі безкоштовні. Завдання цієї послуги – надавати кожній людині, хто потребує, незалежно від доходу, сімейного стану, неважливо. Ніхто нікого не запитає, коли ти зайшов в центр життєстійкості, ні про який твій дохід, ні про щось інше. Послуга просто надається за замовчуванням всім громадянам України безкоштовно. Ми оплачуємо роботу команд, оплачуємо їх заробітну плату. Загалом вже майже 68 мільйонів гривень потратили на функціонування життєстійкості, але у нас є заплановані на це кошти, тож робота всіх фахівців, їх заробітна плата – це кошти державного бюджету. Це вперше, коли ми закуповуємо соціальну послугу з державного рівня, а от завдання органів місцевого самоврядування – це надати житло, приміщення, де буде облаштовуватись такий центр, а також допомогти з його облаштуванням. Тому то така синергія всіх органів, і державних, і місцевих, для того, щоб кожна людина змогла отримати психоемоційну підтримку.
Ментальне здоров'я ветеранів, напевно, окремо відокремимо, тому що це люди, які в постійному стресі роками перебувають. Як відновлювати, які проекти є?
Ну, для цього ми конкретно також маємо програми і в наших центрах життєстійкості, але маємо і окрему програму, бо ми розуміємо, що людина, яка повертається до родини, і маємо 2 роки чи 2 вже з половиною взагалі на різного досвіду, як ви кажете, жахливого, про який не дуже хочеться і можна розповідати, це різні люди. І ось у нас є така програма соціальної адаптації, або я її називаю поновлення родинних стосунків ветерана і членів його сім'ї. Ця послуга надається в гарних санаторіях, знову ж таки, є навчені команди, де ми збираємо кілька сімей і з ними працюють як індивідуально, так і в групі, для того, щоб навчити їх проговорювати свої болі, щоб навчити їх поновити емоційну прив'язаність, для того, щоб навчити їх і допомогти прийняти своє подружжя, ну, уже такими шрамами, ранами і всім іншим болем, який, на жаль, прийшлось пережити кожному окремо. Програма є дуже затребувана, більше 900 родин вже її пройшли, повністю реалізується в Полтавській, Вінницькій, Черкаській, вже Хмельницькій, зараз Сумській. Ми її масштабуємо, в тому числі за рахунок наших міжнародних донорів, а також органи місцевого самоврядування і обласні адміністрації підключаються і виділяють на це обласні бюджети. Тому я закликаю масштабувати цю послугу і іншим областям також долучатись до її надання, бо вона показує дуже гарні результати. Коли люди 50 років кажуть, що вперше про них потурбувалися як про людей і поговорили про їх проблеми, а також навчили їх, як між собою взаємодіяти, бо нас ніхто цього не вчить, то це дуже зворушливо, і мені здається, що заради такого треба працювати.
Пані Оксана, я дякую вам за те, що брали участь в нашому ефірі, і за проекти, які реалізуєте. Це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України.